А ви вже бачили ті самі набори, де потрібно облаштувати цілу кімнату, використовуючи лише наліпки. Столик ставимо сюди, поряд стульчик, а на столику штучки для навчання. Ліжко розташуємо ось тут, а поряд тумбочка зі світильником. Ось тут килимок з тапочками та такі ну дуже гарні картини. Повісимо їх усі на цю стіну. Багато картин не буває. А цю сюди. Беремо такі гарні тюльпанчики та клеїмо їх ось тут. Беремо цього пупсика та садимо сюди. На першому поверсі нам потрібно розташувати мікрохвильовку. А тепер беремо сходи, клеїмо їх тут. Також перила. На стіні розташуємо книги та таку гарну картину. Тепер ми зробимо зону кухні. Давайте знайдемо нашого зайку. Ага, ось він. Беремо його.